Нещодавно з подругою обговорювали тему, чи потрібно купувати дітям квартиру. В неї хлопчик, у мене дівчинка. Я не знаю, чи це важливе уточнення, але все-таки скажу. Вона сказала, що не планує придбати сину житло, тому що, а, він має заробити сам, і б, це може його розбестити. Я сказала, що якщо це буде в моїх силах, то я обов'язково придбаю доньці житло, щоб її життя було легшим. Тому в цьому випуску пропоную поговорити на таку спірну тему, чи потрібно купувати дітям квартири. Квартиру. Привіт, я Лєна, мені 31 рік і нещодавно народила дитину за власним бажанням. Взагалі тема батьки, діти, гроші, спадок, стосунки, вона доволі специфічна, але спробуємо відшукати аргументи і за, і проти. Я, до речі, задала це питання в TikTok і в Інстаграмі, і в кінці покажу коментарі, котрі, на мій погляд, варті уваги. До речі, підпишіться і на TikTok, і на Інстаграм, там постійно цікаві обговорення. Всі посилання будуть десь тут чи десь тут. Розкажу ще такий цікавий приклад. Одна моя знайома, вона орендує квартиру у своїх батьків і пояснює це тим, що їй не принципово в кого орендувати, кому платити за оренду, а батькам не принципово кому здавати. Тому ось так вони домовилися. Для мене з моєю ментальністю це трошечки дивно, але я розумію, що сім'ї різні, стосунки різні і погляди у всіх різні. Напишіть, як на ваш погляд, от якби у вас було житло, чи могли б ви здати своїй дитині його в оренду, а не просто дати користуватися? А тепер перейдемо до аргументів, котрі я познаходила і за, і проти купівлі квартири власним дітям. Перший аргумент за – це щоб кожному наступному поколінню було трошечки легше, і тоді рівень життя в нашій країні буде поступово підвищуватися, бо наші діти житимуть уже там не задоволенням базових потреб, а чимось більшим. Наведу власний приклад. Мої пращури, вони жили дуже тяжко, тобто дідусь, він взагалі пережив там і голодомор, і жив в селі, де вони там з нуля будували хату, а тато моєї бабусі загинув на війні, тобто вони з мамою теж вдвох виживали як могли. І незважаючи на всі ці передумови, вони докладали всіх зусиль, щоб їхні діти жили краще. Тобто ось так поступово мої там бабуся, дідусь, вони жили на хуторі, потім вони переїхали в село, потім вони змогли дати освіту мамі й тату. Тато і мама переїхали в невелике містечко в Україні, постаралися зробити внесок в моє життя, я вже переїхала до Києва, і зараз от я стараюся робити внесок в майбутнє моєї доньки. Коли я це говорю, я відчуваю такий щем, бо я розумію, наскільки важко, яке тяжке таке каторжне життя в певні періоди були у моїх пращурів. І я розумію, що я теж чийсь пращур. І в моїх силах покласти теж ось цю цеглинку, щоб майбутнім поколінням жилося ще легше. Хочу зробити важливу ремарку.
Це не якийсь обов'язок. Тобто кожна людина, вона робить в міру своїх можливостей. Хтось, от, наприклад, моя мама, до речі, вона, здається, перша людина в нашій родині, котра отримала вищу освіту. Ну, це вже колосальний внесок від її батьків, щоб перейти от з таких людей робітничих важких професій вже до тих, хто працює легше. Ну і тобто, чим кращу базу для подальшого життя дати дітям, тим легше їм буде. Ось такий це перший аргумент за. Рухаємось далі. Я ось тут десь додам коментар, що якщо придбати дитині власне житло, це зекономить їй 10-15 років життя. Я порахувала, значить, квартира в передмісті Києва невеличка, вона коштує десь $900 квадрат, тобто загально це там 35 тисяч доларів, і плюс ремонт це 45 тисяч доларів. Це приблизні цифри. Тобто, щоб за 10 років наскладати кошти на таку квартиру, потрібно відкладати мінімум по 350-370 доларів на місяць. Не кожна професія дозволяє робити такі відкладення. Тому, якщо батьки за своє життя зможуть назбирати, відкладати перший там якийсь внесок чи, можливо, всю суму неспішно, то це дійсно дуже полегшить дитині життя. І ось ці кошти, котрі вона відкладала на власну нерухомість, вона зможе витрачати на розвиток, подорожі, освіту, на пошуки себе. Ну і плюс ще в Києві оренда дуже дорога, тобто паралельно ти ще маєш знімати квартиру. Ну, загалом це дуже-дуже складно. А в коментарях хтось заперечував, що власне житло – це вже взагалі пережитки минулого, що можна все життя орендувати. І от за кордоном всі орендують. Я поспілкувалася з друзями, котрі за кордоном, почитала статистику, що в Європі і в Америці дуже гарні програми кредитування, і для людей комфортно і звично брати кредит там на 30 років, на 40 років. Тобто, хто має змогу купити житло, той його купує. Знов таки, якщо у тебе є власне житло, ти завжди можеш дати його в оренду і за ті гроші знімати в будь-якому куточку світу, де ти хотів би жити. А ще додам тут таку поправку, що ми зараз не говоримо про власне житло в контексті війни, бо те, що трапилося в нашій країні, це жах, кошмар, це ненормально. І ясно, що коли в твою домівку може прилетіти російська ракета, я дуже сподіваюся, що коли наші діти будуть старшими і постане це питання, чи купувати їм житло, що в нашій країні вже буде сталий мир і безпека. А наступний аргумент за, що багато професій класних, цікавих, крутих, але, на жаль, вони не дають змогу заробити на власне житло. Прикладу, якщо донька все життя хотіла працювати з дітками і обрала бути вихователем в дитячому садку, як би шикарно вона не працювала, їй буде дуже складно назбирати на власне житло. Взагалі слово «назбирати» мені не подобається, на відкладати, відкласти, ось так. Або якщо чоловік працює в швидкій медичній допомозі, то це теж доволі складно, об'єктивно складно. Тому, якщо батьки можуть забезпечити ось цю базу, це допоможе дитині обрати професію за покликом серця, а не йти вчитися на Не знаю, програміста, тестувальника чи на більш високооплачувані роботи. Особисто мій аргумент за: я хочу, щоб життя моєї доньки воно було не на те, щоб забезпечити базові потреби, а на те, щоб дивитися, яким класним може бути цей світ. Щоб їй було де жити, щоб було що їсти, і все, що вона заробляє, вона вкладала виключно в, ну, знаєте, як по цій піраміді Маслоу, да? Ось оцей там середній і вищий рівень. Ось піраміда. Я не знаю, чи буде їй це потрібно, сподіваюся, що буде, бо так, це моє бажання. Тобто мені завжди хотілося не працювати там на іпотеку, не думати про те, як орендувати, як знімати, як купувати, а думати про те, я хочу полетіти на навчання в Стамбул, чи я хочу на вихідних подивитися Марокко. Ці можливості я хочу надати своїй дитині. Чи вони їй будуть потрібні, чи вона якось використає їх інакше, ну це вже на її власний розсуд. А ще аргумент за, якщо в нас буде змога купити доньці житло, то їй буде легше протягом там життя неспішно відкласти на житло власним дітям, якщо вона вирішить їх народити. Тобто, знов-таки, повертаючись до теми поколінь і пращурів, це маленька така цеглинка, щоб наступним поколінням жилося легше. Я не фанатик, що треба все життя класти на алтар, щоб збудувати дім, чи все життя, щоб придбати там, не знаю, якусь суперквартиру. В житті багато цікавого за цими межами, але якийсь такий фундамент, не знаю, маленька однокімнатна, хоча в передмісті, мені здається, що це завжди хороша ідея. Перейдемо до аргументів проти. Це не мої аргументи, це ті, бо я аргументів проти не знайшла, а ті, що мені написали в Тіктоку та Інстаграмі. Перше, що дитина розслабиться. Тобто в неї вже все буде, вона така, ну все, в мене є квартира, на їжу там якось зароблю, буду собі лежати на дивані, грати в відеоігри і нічого в цьому житті не хотіти. Я з цим не погоджуюся, бо це залежить від рівня амбіцій. Крім квартири, є купа задоволень, які мотивують заробляти гроші. Ну от уявіть, можна побачити кенгуру в Австралії. Ну це ж круто, хіба це не мотивує? Можна купити круте навчання в якомусь Масачусетському університеті. Круто, круто. Ну, бачите, я якось заточена на подорожі і на враження, бо, мабуть, цього мені зараз дуже не вистачає, тому з прикладів я навожу ось такі. І плюс, коли ти закрив всі свої базові потреби, в тебе з'являється цей ресурс допомагати іншим людям. Ти можеш робити якісь освітні ініціативи, творчі, художні, допомагати молодим музикантам. Ну, загалом це залежить від професії, але це відкриває безліч можливостей, коли твої базові потреби закриті. І ще є така думка, що ось є, ну, бідні люди, там середній клас і заможні люди. То зробити ось цей скачок з бідного в середній набагато складніше, ніж середнього в вищий. Колись запишу подкаст з людиною, з економістом, який розповість про фінансову грамотність, як навчати її дитині. От, але зараз так от, ну, Базово на пальцях основні ці моменти. Я дуже вдячна кожному, хто дивиться цей канал, і якщо вам подобається те, що я роблю, то ви можете мене підтримати на Патреоні. В описі до цього відео є посилання, там є кілька рівнів підтримки. На Патреоні я публікую дописи не для всіх, а також ви можете пропонувати теми відео, якісь обговорення і допомагати мені знімати ще більше. Також ви можете разово підтримати зйомку контенту, надіславши будь-яку комфортну суму на Монобанку. Всі-всі посилання є в описі до цього відео. Якщо ви хочете стати партнером мого YouTube каналу і зробити цікаву інтеграцію, то пишіть в Instagram, все-все обговоримо. Дякую, що дивитесь, лайкайте, підтримуйте, для мене це дуже важливо. І навіть якщо дитина розслабиться, це ж прекрасно жити розслаблено. Ми постійно живемо в стресі, в напрузі, хай хоча б наші діти розслабляться і живуть в своє задоволення. Чому ні? А наступний аргумент проти, що дитина це не буде цінувати, подумає, що гроші падають з неба, і тепер ще батьки зобов'язані і комунальні платити, і так далі, і тому подібне. Знов-таки це від виховання, від стосунків залежить. Ну, моїм батькам придбали житло, і вони були вдячні вони завжди були вдячні, що дідусі, бабусі дали їм ось цей старт в житті. Ніхто не сідав на голову і не говорив, що альо, ма, купи мені ще машину. Аргумент проти, що дитина може захотіти жити в іншому місті чи країні. Квартира завжди продається, здається в оренду, і коли в тебе десь є своя нерухомість, ти отримаєш прибуток, ти цей прибуток вкладаєш в оренду в іншому місті. Чому ні? Або продаєш, і це стартовий капітал для купівлі квартири в іншому місті, якщо ти, звісно, хочеш цю квартиру купити. А це прикольний коментар, що якщо донька буде з квартирою, то вона буде приваблювати альфонсів. І це дуже небезпечно купувати дівчинці квартиру. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, бо в мене це викликає посмішку. Ну, звісно, наречена з квартирою – це вигідніше, ніж наречена без квартири, але все-таки я хочу вірити, що <laughs> моя дитина буде обирати за покликом серця, і її обранець обере її теж, тому що буде її любити. Хочу обговорити такий гендерний момент. Багато хто писав, що дівчинці квартиру навпаки варто придбати, бо якщо в неї буде дитина, а чоловік виявиться таким неблагонадійним, то їй буде куди від нього піти і не буде тримати жилплощадь та фінанси. Тобто для дівчинки своє житло – це про безпеку. А хлопцю не обов'язково купувати, нехай заробить сам, бо він же ж чоловік. Ну, слухайте, якщо жінка і чоловік працюють на тій самій швидкій медичній допомозі і отримують однакову зарплату, то як він має, звідки він має це назбирати і купити житло? Я проти такого гендерного розподілу, тому що в наш час ми ж прагнемо до того, щоб реалізованими були і жінки, і чоловіки. Тобто ми вже відходимо від цього, що ось моя Ніка виросте, ми віддамо її заміж за гарного чоловіка з квартирою, машиною, ось тримай доню, тепер ти за ним. Зараз це пусті слова, але якби в мене був хлопчик, я б теж хотіла придбати йому житло. І тепер ще покажу кілька коментарів і прокоментую.
Це не обов'язок батьків, але допомогти можна за бажанням, якщо для цього не треба вивертати шкуру. Погоджуюсь. Не треба жити заради дітей, класти своє життя на алтар майбутнього дітей. Там трошки кричить моє майбутнє. От. Перепрошую. Я багато разів підкреслюю свою думку, що виключно, якщо у батьків є можливість допомогти. Якщо немає, то батьки зроблять щось інше для того, щоб полегшити хоча б трошечки життя своїй дитині. Ось цей коментар, те, про що ми вже поговорили, щоб донька знала, куди, якщо що, їй є повернутися, і щоб, не дай Боже, не тримала чиясь жилплощадь. Думаю, в багатьох з нас є історії, коли жінка лишається з чоловіком виключно через те, що в неї немає змоги орендувати чи придбати житло, а якщо в неї ще й немовля на руках, то це взагалі якась задача з зірочкою. Ось Анастасія написала коментар, що гарна ідея, я б тільки купила щось маленьке з простим ремонтом, щоб був досвід покращення свого житла, прагнення до кращого розширення. Мені дуже імпонує ця ідея. Круто. Ну, до речі, ось я не думала, я про це не думала, але якщо в мене буде змога, наприклад, придбати дитині там трикімнатну квартиру в центрі Києва, чи я це зроблю? От не знаю. Напишіть в коментарях, чи зробили б це ви. От ви з подругою, як мої батьки, мені ти заробиш, ти чоловік сестрі, абсолютно все інше. Ну да, а потім брат і сестра перестають спілкуватися, бо не поділили чи то батьківську допомогу, чи то в майбутньому батьківський спадок. Якщо це не відриває радості життя від вас, як батьків, то чом би ні? Але якщо замість власних подорожей відкладаєте дітям, навіщо воно треба? До речі, якби вам потрібно було обирати або-або, от або ви, не знаю, подорожуєте в 10 країнах і живете в своє задоволення, або за кілька років купуєте дитині там маленьку однокімнатну квартиру. Що б ви обрали? А підсумувати цей випуск я хочу ось цим коментарем. Не тому, що цей коментар хвалить мої думки і мої підходи. Хоча ні, мабуть, тому. Обов'язково поставте лайк цьому відео, бо я думаю, що воно вам сподобалося, якщо ви додивилися до цього моменту. Підпишіться на канал і напишіть, будь ласка, якомога більше коментарів. Це допомагає просувати україномовний контент про материнство. І нагадую про мій інстаграм і тікток, там майже щодня цікаві обговорення.